Росія продовжує атакувати енергетичну інфраструктуру України, спрямувавши близько 100 ударних безпілотників та понад 90 ракет різних типів. І це все тільки у ніч на 28 листопада. Одна з ракет була збита над територією Чернівецької області. Її уламки пошкодили будинки мирних жителів. Детальніше про наслідки ударів у масштабах всієї країни та ситуацію безпосередньо у нашому краї розповідаємо далі.
Енергетична інфраструктура України вкотре опинилася під прицілом Росії. Вранці 28 листопада наші повітряні сили збили 76 крилатих ракет, 3 керовані авіаційні ракети та 35 безпілотників противника. На Львівщині внаслідок російської атаки на об'єкти енергетичної інфраструктури понад 500 тисяч абонентів залишилися без електропостачання. На Харків противник спрямував 3 удари. Було пошкоджено виробничий корпус підприємства та вікна багатоповерхівки. Тим часом всі ворожі сили, спрямовані на Київ, були збиті. Втім, зафіксовано падіння уламків у Дніпровському та Дарницькому районах столиці. Пошкоджене підприємство. На Волині під ударом опинилася критична інфраструктура. Були пошкоджені господарські будівлі. 3 вибухи були також зафіксовані у Шосткінській громаді на Сумщині. Окрім того, Росія націлила свої ракети і на критичну інфраструктуру Прикарпаття.
В області працювали сили протиповітряної оборони. Вибухи було чутно в різних куточках краю. На щастя, обійшлося без постраждалих. Зафіксовано пошкодження приватних будинків. Ситуація під контролем. Всі відповідні служби працюють над усуненням наслідків ранкового обстрілу.
У Вінницькій області внаслідок ракетної атаки було пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури, зокрема житлові будинки, зруйновано господарську будівлю, а також горів автомобіль.
Ціла вулиця, понад 8 хат, пошкоджені вікна, стіни, дахи, згоріли автомобілі, пошкоджені ворота. В одній з хат під час обстрілу знаходилась малесечка дитина, і лише щастям вдалося уникнути найважчої ситуації, тому що ракета зупинилася об стіну будівлі, а не зайшла всередину.
Своєю чергою, як повідомив начальник Чернівецької ОВА Руслан Запаранюк, над Буковиною сили протиповітряної оборони також збили ракету противника.
Території Дністровського району пошкоджено 8 будинків, пошкоджені господарські будівлі. Сьогодні опрацьовано спільно з оперативно-слідчою групою всі уламки і зона падіння даної ракети. Ми пройшлися по всіх будинках жителів села, які отримали пошкодження, опрацювали і опрацьовують зараз всі пошкодження, які будуть занесені в систему обліку і відшкодування По даним господарствам. Спільно разом з нами присутні так само і міжнародники, які долучилися до допомоги нашим жителям. І найближчий час вся допомога буде надана, відновлені будинки.
У той же час, як звертає увагу президент України Володимир Зеленський, цивільна інфраструктура кількох областей опинилася під ударами калібрів з касетними боєприпасами.
Ці касетні частини значно ускладнюють нашим рятувальникам та енергетикам ліквідацію наслідків удару, і це дуже підла ескалація російської терористичної тактики.
Внаслідок російської атаки на енергетичну інфраструктуру на всій території України були застосовані аварійні відключення.
Сьогодні, 28 листопада, обсяг заходів обмеження буде вимушено збільшений. До кінця доби будуть застосовуватися 4 черги відключень побутових споживачів одночасно.
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.